Про головне події в Харкові та області 15 серпня. Харків гулятиме до опівночі. У місті скоротили комендантську годину. Тепер вона розпочинатиметься не о 23-й, а в 0 годин. Зранку обмеження не змінилися, на вулицю можна виходити з 5-ї. Зміни стануть чинними в ніч із суботи, 16 серпня, на неділю 17. Як повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов, відповідне рішення затвердила Рада оборони Харківської області. Воно стосуватиметься не тільки обласного центру, але й більшості громад регіону, за виключенням тих, які вводили додаткові обмеження через наближеність до фронту. Міський голова Харкова Ігор Терехов уже повідомив, що роботу пасажирського транспорту в місті подовжать. Проте це не станеться моментально, мер пояснив. Зараз фахівці складають нові графіки. Це великий обсяг роботи, адже потрібно узгодити режим руху потягів у метро та наземного транспорту. Додаткових безпекових обмежень на свята на Харківщині не планують. Це питання також розглянула сьогодні Рада оборони області. На День Харкова, День державного прапора та День Незалежності діятимуть ті самі обмеження, що й у будні. Але правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. Синєгубов закликав харків'ян уникати великого скупчення людей і реагувати на повітряні тривоги. Харків'янин повернувся додому з російського полону. Це сталося вчора під час чергового обміну, в якому вперше більшість звільнених були не військові, а цивільні. Жителю Харкова, якого вдалося визволити, 43 роки. Нагадаємо, загалом додому повернулися 84 українці. Деякі перебували в російських в'язницях ще з часів до повномасштабного вторгнення. Один з обміняних провів у неволі понад 4 тисячі днів. У Харкові суд розгляне справу власників лазні та басейну на березі річки. Зону відпочинку розпочали будувати в Київському районі. Проте, за даними обласної прокуратури, господарі самовільно захопили прибережну смугу, що перебуває в комунальній власності. Подружжя огородило ділянку берега парканом і приєднало до своєї приватної території. Будівельні роботи тут розпочали без жодних дозвільних документів, наголосили прокурори. Це порушує вимоги земельного та водного законодавства України. Експерти дійшли висновку, що територіальній громаді володарі лазні завдали матеріальну шкоду на суму понад 415 тисяч гривень. Рятувальники в Харкові ненадовго повернулися до мирних справ. Сьогодні вони зняли з дерева кота, який не міг злізти без сторонньої допомоги. До ДСНС звернулися місцеві мешканці. Надзвичайникам знадобилося кілька хвилин і трьохколінна драбина. У прес-службі відомства запевнили, після порятунку малюка нагодували та передали в добрі руки небайдужих харків'ян. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!